Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати риболовлю на цього окуня. Рибалити я буду на, е, на ставку, там, де я, в принципі, завжди рибалю. І подивимось, що з цього. Так, друзі, перший закид. Е, трохи вже починається навіть вітерець. Тому ви мене, е, ну, ви мене маєте нормально чути. Так. Почав я рибалити на Джавіка, на Джавастіка, як там він називається. Так, значить, друзі, перейшов на ставочок маленький. Поставив трохи іншу приманку. Селект цунік, трохи обрізаного. Ну, тільки хвостик залишив. Ну, сподіваюся, що хоча б так в мене щось клюне. Вон пригає, пригає риба. Друзі, за мною тут карасі коло берега нерестяться, пригають. Ого. Плотвичка стоїть прямо коло берега. Оба. Покльовка. Оба. Друзі, є риба. Є риба, друзі. Подивіться на цього окушара. Ой, впав навіть. Так, де там він? О, от він. От він, окушарик. Подивіться на цього трофей... На цього трофей... на цю трофейну рибу. Дивіться, який він. Я таких розмірів. Ну, ні, я ловив таких розмірів окуня, але, ну, а, ушов, ушов, пішов в воду. <laughs> Перша риба за сьогодні. І приманка, подивіться на приманку, зараз покажу. Обрізаний цунік. Велика достатньо приманка, як для такого окуня. Ну, головне, що окунь є. І да, друзі, забив, за першу розбитого треба ж водички. Обожнюю водичку. Так, друзі, знову включення. От тільки що закинувся.
Так, друзі, є окушарик. Е, є окунь такий невеличкий. Зараз покажу. Хоба. Так. Цей вже трохи побільше, ніж, ніж був. Подивіться на цього красавчика. Приманочка моя в нього прямо, прямо в роті взяв він як треба. Хоба. Ну, от такого от. На таку приманочку. От. Окунь. Дивіться. Який окушарик. Поплив він у воду. Кайф. Ще один. Так, друзі, обірвався тільки що на дерево. По самому, ну, вообще, по самому тупому просто обірвався зараз, прямо на дереві. Так, зараз візьму цуніка. От я, дивіться. От отак от тут роблю. У мене залишається отака от тема. Я на цю тему ловлю окуня.
Ну, не всегда ловить.
Друзі, в мене ще один окушок. Взяв він прямо під берегом, такий малий. Так. Я, я вже не встиг включити камеру тоді, коли виважував, бо він мене клюнув прямо під самим берегом. Дивіться, який окунь. Трофейний. Трофейний, друзі, трофейний окунь. Дивіться. Я зачепився. Дивіться на цього окушару. Поплив у воду. Ну, друзі, мабуть, буду закінчувати вже це відео, бо е, я буду вже...
Нічого не злапав.
Ну, я не знаю, може ще на рибалці трохи посижу, але відео вже буду закінчувати, бо воно і так вже вийшло таке нормальне. Окуня одного. Ну, друзі, ставте лайки, підписуйтесь.
Злапав.
Всім удачі, всім па.